Опа! Подивіться. Подивіться, який окунь. Оце він, друзі. Оце пацан. А як ви тут виходили? Як тут оце виходить? Диви, яке страшне. Опа! А, так тут трошки льоду ще є, да? Де наші мікрончики, мікрончики? Возьмемо синенького, попробуємо. Нові мікрони взяв собі. Вони вже нового образця міцніші. Гачки кращі, хвости краще проклеєні. Зараз попробуємо. Опа! Така покльовка, дядь Льонь. Щучка, наверное. Наверное, щучка. Да. <laughs> А я ж тут така покльовка. Та ти шо? <laughs> Перва риба. З почином, спасибо. Зажувала нашого мікрона. <laughs> Ух ти, дивіться. Щось тут у неї таке здорове всередині стерчить. Щось зажувало, якогось карася з'їла. <laughs> Перва риба, скільки лунок пройшли, думали, окунь буде, ось така щучка, відпусти її. Іди, підростай. Красавиця, подарила нам таку дуже гарну покльовку. Це вже веселіше стало. Зараз підемо ще тут ряд лунок зробимо понад берегом і попробуємо. Може, вона тут не одна. Друзі, я вас вітаю. <laughs> Коротше, екстремали ми. Вибрались ми сьогодні на, можна сказати, останній лід. 4 дні у нас, коротше, поров дощ.
А це сьогодні було зранку 6 градусів морозу, і ми вирішили приїхати в ось такий невеличкий заливчик. Тут у нас як-не-як лід трішки держить. Проблема тільки вийти на нього, 2 метри від берега розтало. А тут, як ви бачите, сніжок трішки примерз і під низом льодок ще нас тримає. Так що походимо, попробуємо сьогодні половити на балансир. І ще будемо пробувати на безмотилку, якщо у нас на балансир не буде клювати. Так що я приїхав з дядь Льонею вдвох, так що будемо в такому цікавому місці пробувати сьогодні щось спіймати. Поїхали! Друзі, по удочки вам не сказав. Рибачу я на свою найулюбленішу удочку від флагмана. Ice Pro 55 см. Мені вона подобається оцим сверхчувствительним кончиком. Покльовки окуня дуже гарно на неї видно. Для ловлі окуня, коротше, лучшої удочки просто не придумаєш. Не потрібні кивки, нічого в нас не обмерзає. Поставив я сюди котушечку, ось таку флагман фріз 65-очку, і лесочку намотав теж флагман фріз 0,16 діаметрі. Ось, друзі, обійшов уже всі лунки. Не хоче рибка брати. Щучку піймали одну. Напевно, будемо зараз брати безмотилку. Попробуємо на безмотилку по цих луночках походити. Може ж уговоримо. Сьогодні рибка, я так поняв, брати зовсім не хоче. Нема такого, як раніше. Найшов луночку. 5 окунців, 6, 10 витяг, да? Опа! Ха-ха, поняли? Тільки сказав нема.
Поняв, поняв.
Перший окуньок є. <laughs> А ну бігом. Бігом, бігом. Може ж не один, як то кажуть. Окунь стойна рибка. Опа! Ух ти, йо, що це? Ах, і сход. Друзі, щось таке хороше було. Короче, капець. Я в шокі. Наверно, щучка. Та ти шо? Щука зійшла.
Да? А який?
Та хороша була.
Хорош.
Опа! Дивіться. Подивіться, який окунь. Оце він, друзі. Оце пацан. Короче, знайшли кусочок льоду. Тільки що в мене сход був, може це в мене такий окунь і зійшов, я не знаю. Чи що воно було. Ви подивіться, який матроскін. Оце окуняка. А ну давай. Може ж він тут не один у нас? Дай Бог. Це жирний окунь, конечно, клюнув. Опа! Єсть. Оце не крупний. Це не крупний окунь. Проти тих, що брали. Тоді брали такі. О! Ах! Ви бачили цю подачу? Це просто така подача була вже. Це такі подачі робить хороший окунь. Прямо ж загибає, як щука. І тут ще глибина невеличка. Покльовки такі жирні. Опа! Є ще один. Дивіться, як зажував. На той світ прям мікрона. О, іди. Трошки розшевелився окунь. А ну ж, може ж він поклює в нас трішки. Підбив. Диви. Підбиває як гарно. Давай. Опа! О. Це вже крупніший. Дивіться який. Окуні просто, просто ульотніші. Іди. Друзі, бачите, яка удобна штучка наколінника для ловлі на балансир профмонтажу. Я їх оце вже скільки використовую, мені вони дуже подобаються. Цілий день можна так на колінах вистояти. При ловлі окуня чи якоїсь другої рибки, коли потрібно на колінцях стоять, дуже практично і дуже удобно. Можу всім сміло рекомендувати. Вже третій сезон я використовую ці наколінники, то тепер без них своїх рибалок просто не представляю. Ах! Як підбив. Не?
Малий наш
Хороший. Підбиває так красиво, що покльовок скільки.
А ну давай.
Це понятно.
Може ж розіграємо цю лунку.
Все, я теж ну я не думав. А ще й подивився нам на доску, кинути машину, вже не сьогодні.
Я в тій лунці три штучки витяг. І глибина, друзі, пів метра.
Там така вода.
Пів метра, я в шокі.
А сьогодні хоч би йде стартує.
Опа! Єсть. Уговорили. Щось некрупний пішов. Тут такі покльовки були. Такі окуняки брали. Опа! Опять невеличкий. Треба. Оце аби такого окуняку поймати, такі от як у мене посходило, було б жирно, хоч би подивитися на нього. А може то правда щучка брала, але мені кажеться, більш до всього, що то окунь хороший брав.
Чи не то?
Я тільки сюди в це місце прийшов. Опа, був підбой. Тільки в це місце прийшов. І в первих лунках такі подачі були. Дивись, як підняв.
Та навіть мотильку не хоче.
Б'є, б'є, б'є. А брать не хоче. Опа! О, о! О! А, це щучка. Щучка.
Щупак, бачиш, щупака, блядь.
Щучка. Оце вона тоді, напевно, у нас і брала. А я думав, що окунь крупний. Ми щучку в цю лунку випустимо. Хай не розлякує нам окунів. Іди.
А ти що я живу, треба його.
О! Це вона нам зараз тільки окунів порозлякує, ця щучка. А ну давай. Подивимося, чи ще хто живе, чи не живе тут. Оп. Іди сюди. Уговорили ще одного. Трошки, друзі, знайшли ми містячок. Хоч чуть-чуть окунь обізвався. Ну я ж думаю, ну не може такого бути, щоб він не брав. Ну, теж нема такого, знаєте, щоб він гарно активно брав. Ото одну луночку я там знайшов. Напевно, штук 3 я витяг з тієї лунки. І покльовочки ще в ній були. Більше таких лунок немає.
То один і все. Ось вони, друзі, ці балансірчики, мікрончики. Бачите, набрав я вже собі новеньких різних кольорів. І червоненький з чорним, і зелененький з чорним. Я думаю, ми ось як попадемо на окуня, то ми надубасимо на них добре. Класні балансири, друзі, дивіться, в районі 10 окунів нам вдалося піймати. Вже темніє, так що будемо потихеньку збиратися. Коротше, друзі, ось така рибалочка в нас вийшла. В принципі, непогано відловилися. Коротше, придбав я собі одну цікаву річ – коптілочку. Зараз ми приїдемо додому. Нам вдалося трішки окунців піймати, і ми їх вдома закоптимо. Я вам покажу, якого плану я купив, я такого вперше бачу. Так що, друзі, не переключайтеся і поїхали, приготуємо наших окунів. Друзі, рибку ловити дуже приємно, але ще приємніше її правильно приготувати. Тому пропоную вашій увазі мою нову коптильню від барбекю Майстер. Дуже давно мріяв собі придбати коптильню, як бачите, під Новий рік зробив собі ось такий гарний подарунок, щоб радувати свою родину смачними стравами. Чесно кажучи, такого плана коптильню я вперше бачу. У ній можна коптити страви як холодного, так і гарячого копчення. Зараз, друзі, пройдемось по комплектації даної коптильні і попробуємо у ній приготувати смачних копчених окунів, яких ми з вами піймали на цій риболовлі. В комплекті, як ви бачите, іде сама коптильня у формі домика. Дивіться, як гарно вона зроблена. Виготовлена вона з нержавіючої сталі 1,5 мм. В комплекті в нас іде димогенератор. Це він у нас для холодного копчення. У нас тут ось є такий отвір, і сюди в нас прикручується димогенератор для того, щоб коптити холодного копчення. Для холодного копчення в комплекті йде ось такий компресор. Зараз розпакую, вам покажу. Як ви бачите, я його підключив, цей димогенератор, підсоєдинив, щоб вам наглядно показати. Воно все швидко робиться, тут ось така барашка стоїть, бачите, просто прикрутив сюди і все. Якщо вам потрібно зняти, то ставимо сюди ось таку заглушку і все, і можна коптити гарячого копчення. Ось тут, бачите, йде шланга така до нашого компресора. Компресор включаємо в розетку і сюди зверху засипаємо наші опилки.
І можна приступати до холодного копчення. Але сьогодні ми будемо коптити гарячого копчення. Ось, як ви бачите, димогенератор ми зняли. Сюди поставили заглушку, закрутили і все. І можна тепер коптити гарячим копченням. Тут стоїть у нас такий металевий термометр, щоб регулювати нашу температуру у самій коптильні. Знімаємо нашу кришечку. Тут у самій кришечці, бачите, теж ось є крючки такі, для того, щоб можна щось підвісити, щоб коптити у підвішеному вигляді. Так, що в нас тут далі йде? Далі у нас тут йде в наборі ось така щепа вільхова, як ви бачите, пів кілограма. Потім інструкція і рецепти для приготування. Тут дуже багато рецептів, що можна приготувати в цій коптильні. Зажигалочка для того, щоб підпалювати. І а що це в нас? А це в нас приправа до грилю. Бачите, це теж усе йде в комплекті. Потім у нас йде одна решітка на ту, що ми будемо ложити наші страви для копчення. О, і котик прибіг до нас. Ще й запаху не почув, а вже прибіг. І друга решотка, друзі. Сюди теж ми ложимо наші страви. І в самому низу у нас іде ось такий піддончик. Сюди буде скапувати наш жир. Ну і в додаток у барбекю майстер я ось побачив отаку цікаву дров'яну пічку і вирішив собі взяти її для приготування корисних страв на природі. Вона має компактні розміри і важить всього-навсього 3 кілограми. Бачите? Тут ось у нас йде сама площина для того, сюди можна поставити сковорідочку та любо що можна поставити і брати з собою на природу, вона займає дуже мало місця. Я її взяв для того, щоб нам можна було на природі готувати якісь страви. Ну і плюс я буду з собою брати тепер завжди на риболовлю. Якщо будемо виїжджати з ночівлею для приготування якихось страв у коптильні, будемо ми на ній коптити. Ну ми й сьогодні на ній попробуємо закоптити нашу страву. Ну і, друзі, при замовленні коптильні у Барбекю Майстер ви отримаєте собі в подарунок ось такий термометр для того, щоб слідити за нашими стравами. Потім шлангу 2 метри для того, щоб коптити нам у приміщенні. Як ви бачили, пів кілограма щепи вільхової, приправу і ось таку чудову зажигалочку. Коротше, ви получите комплексний набір для того, щоб приступити до копчення. А ми, друзі, зараз будемо розводити наш кострик і будемо пробувати закоптити наших окунів.
А ось і наші окунці. Диви, які гарні. Ми зараз крупніших на низ положимо, а менших наверх. Гарно вони в нас просоліли. Тут у нас ще є ось гідрозатвор по кругу. Сюди наливаємо водичку, щоб у нас дим не виходив. Отак. Тепер будемо чекати десь 25-30 хвилин і думаю, вони в нас будуть готові. Яка маленька пічка. А дивіться, який гарний огонь дає. Вообще жирно. Самий главний жде рибу. <laughs> Бетмен, ти по рибу собрався? Ну що, пройшло у нас 25 хвилин. Будемо дивитися, що у нас вийшло. Яка смакота, ну, сюди, сюди. Оце воно. Та ти що? Дивіться, яка гарна тарілочка получилась у нас. Копчених окунців. Зараз і спробуємо трішки, які вони у нас на смак. Яка тільки смакота. На. Добре, да? <laughs> Бери, їж. Да, друзі, получились окунці у нас дуже смачні. Зараз підемо у дім і будемо всією сім'єю куштувати цих смачних окунів. Так що, друзі, ось така у мене тепер з'явилась класна коптілочка. Будемо брати її з собою на риболовлю і готувати смачну рибку. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.
І не тільки рибку.